Вітаю вас на каналі Тихий Хутір. Сьогодні в нас 26 листопада. Вже на дворі, бачите, майже зима. Сніг в нас лежить таким шаром, не тане, мороз. А роботи трохи є, але робити взагалі нічого не хочеться. На дворі холодно. І вирішила я вийти все ж таки трішечки розім'ятися і поприбирати ось цю красу. Був у мене тут такий стінка з томатів чері, а знизу в мене були такі геть низькорослі карлики, взагалі помідорки. І лишилася ось така зелень, яка вже не зелена. Треба прибрати, щоб було якось гарніше. Треба себе зібрати, наважитись і поприбирати ось тут цю красу. Так, ну що ж, буду я робити це зараз. Так що ось такі справи. Вже маємо плани, багато планів на наступний рік. Хочу вам якось з часом їх показати, особливо коли ми придбаємо вже насіння, все, що задумали, тому що ми вже маємо певні висновки. Щось ми будемо садити, щось ми взагалі не будемо садити цього року. Тобто наступного року посадкового не будемо деякі позиції саджати взагалі. Ми думаємо з приводу, наприклад, кукурудзи. Скоріш за все, що її в нас не буде, тому що, бачите, ось тут наш будинок, за парканом у нас одразу йде дорога, а за дорогою, бачите що? Там поле. І там була в нас кукурудза. І в кукурудзі було дуже багато діабротики, яка перейшла до нас. А діабротика, якщо ви знаєте, це ось така нова комашка, яка є в нас карантинною. Тобто на полях, де є діабротика, не можна саджати кукурудзу мінімум 5 років. Їй потрібен сівооберт, тобто висівати інші культури, але, наскільки я знаю, то сівооберту тут не буде. Дуже сумніваюся, що на цьому полі посадять щось інше. І інший фермер, той, який тримає невеличкі ділянки в нас тут на городі, в сусідських городах, хто не обробляє, він також буде саджати кукурудзу. Це вже 100% інформація, тому ми з кукурудзою, напевно, на наступний рік дуже велике питання з цього приводу. Ось такі плани, такі думки. А більш детально вже я розкажу трішечки пізніше, тому що яке насіння ми придбаємо, ще точно не знаю, його зараз важко купити, дзвониш, там немає, там очікується, там, можливо, в січні буде. Тому, що буде, покажу вам далі трішечки. Ну, ось такі справи. До нових зустрічей на моєму каналі.